ВІЛ – хвороба, що роками здатна руйнувати імунну систему людини. Через слабкий імунітет пацієнти починають хворіти супутніми захворюваннями. Врешті лікують наслідки, а не справжню причину хвороб. Василь дізнався про свій ВІЛ-статус десять років тому.
Перший тест показав е, ложноположительний. Через п'ятнадцять хвилин мені зробили ще один анонімно, е, добровольно, і я виявилось так, що в мене положительний статус.
Проте сучасні схеми лікування дозволяють мінімізувати негативний вплив хвороби на здоров'я пацієнта.
Дуже важливо, що люди, які приймають антиретровірусну терапію, живуть повноцінним життям до глибокої старості.
Про шлях боротьби з ВІЛ та сучасні схеми лікування дивіться у програмі Суспільного «Пацієнти. Доступно про медицину. ВІЛ».